Найголовніше, що відбулося з нами тоді, це була якась небачена, неможлива свобода.
Про нас взагалі ніхто не чув.
І ми могли робити все, що захотіли.
Тобто у нас була якийсь інший світ, знаєте, такий просто паралельна реальність така була.
Те, що я називаю живописом, це є речі, які не можна сформулювати.
Ну, такі були там Л С Д, там, а у них портвейн. Ну, ми так вважали.
Це дві сторони одного фольклору. Що б український художник не робив, це все одно буде бароко. Ну, українське бароко.